Вони крадуть. Тому ось це звернення я передам зараз представникам міліції. До речі, тут є один з них, який мене затримував. Це динаміт, який сьогодні, можливо, не взірветься. А можливо, взірветься. І
Нешановні правоохоронці, якщо ви заслуговуєте пошани, дослухайтесь наступного. Спостерігаючи за подіями на Миколаївщині, загалом поведінку міліції, аналізуючи суспільні настрої і ставлення народу до людей у формі, скажу наступне. Виконуючи накази нинішнього бандоокупаційного режиму, ви маєте усвідомити свою відповідальність за Україну, яка стоїть перед загрозою злочинної диктатури. Головним
Проти чиновників, проти тієї влади, яка сьогодні є, яка допускає такі випадки, які міняємо цю нашу владу, що якщо буде далі продовжувати така ситуація, Івано-Франківську молодь підніматиметься ще більшою кількістю і будемо долучатися вже до інших методів, можливо, більш радикальних.
Страшна ситуація. Міліція об'єдналася з бандитами, бандити об'єднані з владою, і ця гримуча суміш налаштована проти народу. Єдине, що може спасти нашу Україну і пробудити українську націю, це самоорганізація молоді.
міліція з народом!